Ми придумали дуже таку, мені здається, правильну ідею робити серію заходів для дітей певного віку. От сьогодні ми зібрали дітей з Херсонщини, які, на жаль, не можуть зараз проживати, да, в своїх домівках. І сьогодні у нас такі, якби, категорія найменших, там, від 3 до 8 років.
Влаштовувати свята для малечі завжди актуально, тому що у наших дітей вкрали дитинство. І ми хочемо дарувати моменти радості. Для всієї нашої команди благодійного фонду «Support Kherson» дуже важливо не просто передати, да, там, подарунки, а зробити таку атмосферу, котра буде спогадом, теплим спогадом про цей жахливий період.
Хочеться, по-перше, сказати привіт, земляки! Слава Україні!
Героям слава! Вітаємо всіх на нашому благодійному заході «З любов'ю до Херсонщини».
Це дуже важливо підтримувати дітей в цей непростий для країни час. Ну, це моє таке.
Ну, ті, кого в першу чергу треба підтримувати сьогодні, це, звичайно, діти, і тим більше діти з окупованих, з деокупованих територій, тому що їм в такому малому віці довелося пережити те, що багатьом в дорослому віці не довелося і багато хто не пережив.
Де ти сьогодні засинаєш, де ти зорі шукаєш, тільки Ти знаєш, що так мене обіймаєш. Ой, мамочки, перегоріли лампочки, всі його слова любові в'януть, як фіалочки.
Що я обожнюю дітей, я обожнюю їх реакцію, тому що вона в них максимально щира, максимально, знаєте, така чесна. І це, ну, це найкраще, що може бути для артиста і, в принципі, для людей. Ну, а мені дуже приємно те, що я можу їх підбадьорити якось, підняти їм настрій, подарувати класну емоцію.
Для мене це сьогодні більше, ніж місія, тому я думаю, що кожен артист, кожен співак, вокаліст або будь-хто, хто має якусь точку впливу до народу і до людей, має сьогодні говорити про свою громадянську позицію, має допомагати дітям, має допомагати нашому народу, тому що в цьому ми сила.
Чому б вам не заспівати той самий суперхіт? Заспіваємо разом?
Хто оберігає сон? В кого Джолі телефон?
Ведучі сьогоднішнього заходу Денис Жупник і Саша, його дружина, наші хороші друзі, вирішили їх підтримати. Але насправді команда, яка сьогодні організовує цей захід, Dity Help, це наші теж давні товариші. І коли ми підійшли під сцену, сказали, <laughs> є гітара, Іване, пісню «Пес Патрон», люди знають, діти люблять, чи можеш заспівати, то я, звісно, не відмовився.
Поки є моя сила, сім обличчя змінила, та земля мене любить, моя ненька єдина. Немовля бути складно, сам за себе не встоїть. Я так хочу додому, де земля моя родина.
Ці заходи, вони об'єднують, дають дітям змогу продовжувати повноцінне життя. І мамочки з ними поряд, і організатори молодці, і всі артисти, які прийшли. Всі прийшли для того, щоб з сім'єю побути. Дуже приємно відчути себе частиною своєї землі і бути долученою до того, що Україна все ж таки є однією родиною.
Цей лютий назавжди з нами, в очах у кожної мами, в підвалах, свічках і болі, назавжди розстріляні долі. Цей лютий не забути нікому, не пробачити рідного дому, не змити німими сльозами. Цей лютий назавжди з нами.
Слава Україні!